Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає після того, як Сабо висловив свою суперечливу думку щодо Ярмоленка, настав час висловити свою думку ще один відомий гравець «Динамо». Йдеться про колишнього гравця «Динамо» Віктора Леоненка, який поділився своїми думками щодо відсутності нашого ветерана у складі національної збірної. Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео і давайте перейдемо до деталей. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Леоненко прокоментував, чому, на його думку, Андрія Ярмоленка не викликали захищати Україну на матчі проти Франції та Азербайджану. За його словами, зараз є такі варіанти, як Зубков, Гуцуляк та Назаренко, молодші гравці, які набирають позиції під керівництвом тренера Реброва. Щодо колишнього нападника, тренер вчинив правильно, не викликаючи Ярмоленка, оскільки це був би час звільнити місце для нового покоління. Він навіть додав, що сам Ярмоленко міг би самостійно відмовитися від виклику до національної збірної, оскільки його вік та фізичний стан ускладнюють йому навіть проведення повноцінних матчів за «Динамо». Коротше кажучи, Леоненко вважає, що настав час більше зосередитися на молодих талантах країни. А ви, вболівальники, чи погоджуєтеся ви з думкою Леоненка, чи вважаєте, що Ярмоленко все ще може бути дуже корисним, чи то для «Динамо», чи навіть для національної збірної? Замислене обличчя, буду радий почути вашу думку в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.